Сонячну електростанцію потужністю 54 кВт встановили у Хмельницькій інфекційній лікарні. На даху одного з корпусів розгорнули 105 панелей. У сонячний день, як сьогодні, вони вироблятимуть половину, а то й більше електроенергії, яка потрібна медичному закладу для безперебійної роботи.
Ці 105 панелей за рахунок сонячної енергії дають можливість заживлювати усі корпуса Хмельницької інфекційної лікарні. В даний момент не працює киснева станція, яка найбільше споживає електроенергії. До 60% споживання всієї інфекційної лікарні, всіх корпусів забезпечують самі сонячні панелі.
Стежити за роботою сонячної електростанції можна зі смартфону або з комп'ютера. Показники можуть змінюватися щохвилини, але в підсумку енергія сонця дозволить інфекційній лікарні суттєво заощаджувати на сплаті за спожите світло. Сума економії може сягати 400 тисяч гривень у рік.
Всі ліжка в нас до 200, вони забезпечені киснем. Зараз не так багато потребують кисня, тому і електроенергії менше. Ну, але якщо приблизно за минулий місяць 20 тисяч кіловат за місяць була потреба, то от порахувати 45% своєї, тобто це економія майже 50%.
Особливістю цієї СЕС є й те, що вона працює у парі з акумуляторами, а це означає, що навіть під час повного блекауту лікарня не припинить роботу.
Заклад, за нашими розрахунками, під час блекауту буде працювати стабільно протягом 2 годин. Відповідно, 11 ШВЛів, які в цій лікарні, вони будуть працювати стабільно. Люди, які тут лікуються, лікарі, які проводитимуть операцію, вони взагалі не відчують про те, що десь загудуть генератори, але в цьому закладі все буде добре, оскільки лікарня матиме своє безперервне джерело електроенергії.
Загальна вартість проєкту із встановлення сонячної електростанції в інфекційній лікарні – 2 мільйони 200 тисяч гривень. Співфінансування із бюджету Хмельницької громади трохи більше 10%. Решту забезпечили благодійники у рамках програми «Світло для лікарень». Це фонд Yellow Blue Force Foundation та акціонерне товариство «Сітібанк». Громадська організація «Екоклуб» виступила координатором і технічним партнером проєкту.
Ми розуміємо, що енергетична незалежність для медичних закладів сьогодні – це дуже великий і дуже важливий пріоритет. Ми надзвичайно вдячні нашим партнерам, з якими ми втілюємо такі проекти. Це для нас завжди і місцева влада, в цьому випадку міська влада Хмельницького, це для нас і Міністерство охорони здоров'я, і, звичайно, це наші донори, в цьому випадку це Сітібанк Україна.
Ми мали честь долучитися до програми, надали благодійний внесок, за рахунок якого профінансовані сонячні електростанції у Чорткові, Хмельницькому, і скоро планується запуск у Миколаєві у лікарні.
Інфекційна лікарня стала шостим медзакладом у Хмельницькому, котрий отримав власну сонячну електростанцію. Раніше такі ж встановили у міській та дитячій лікарнях, а також у трьох поліклініках. Їхня загальна потужність – 225 кВт.
На сьогодні дуже важливо мати різні джерела Виробництва електроенергії, це і там генератори, когенераційні установки, сонячні панелі, все, що можна, все ми намагаємося залучати.
Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.